Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з futuris.
Літо – пора відпусток. Для багатьох європейців це також і автомобільні подорожі, які часто завершуються аваріями. Щороку на дорогах Європи гинуть понад тридцять тисяч людей, понад мільйон отримують травми. Чи зможуть нові технології зробити європейські магістралі безпечнішими? Хорватія, яка готується до вступу у Євросоюз вже наступного року, стала своєрідним полігоном для європейського проекту, який має на меті обладнати всі автомобілі бездротовою системою аварійного виклику. Вона дозволить негайно повідомити рятувальні служби про аварійний випадок та врятувати життя.
This car is not a usual car. This car is equipped with the eCall device, uh, which is capable to perform a special call which is provided manually or automatically by the unit uh, which is placed within a car.
Це не просто автомобіль. Він обладнаний пристроєм електронного виклику eCall. Він приводиться в дію мануально або автоматично.
If we are witnessing the serious accident um, on the other side of the road, we can just stop the car properly in a safe way, and we can push the button.
Якщо ми стаємо свідками серйозного випадку на трасі, можна просто зупинити машину та натиснути кнопку виклику.
Dobar dan, ovdje je auto, upravo smo doživjeli, odnosno vidjeli nesreću.
Пристрій набирає номер єдиної аварійної служби у Європі сто дванадцять.
Nesreća se dogodila sa druge strane ceste, upravo gdje se mi sada nalazimo.
Поки водій розмовляє з оператором через гучномовець та мікрофон, пристрій електронного зв'язку надсилає точні навігаційні координати, аби визначити місце аварії на карті.
Primili smo vašu lokaciju i vidimo podatke na karti i podatke iz vozila. Recite mi samo i potvrdite, nesreća se dogodila u Zagrebu.
Doživjela je lagani udarac i ima istegnuće vrata, odnosno traži pomoć.
Hvala.
Čini mi se da povraća, pa nam onda treba i medicinska pomoć i policija.
Omogućuje nam znači da u vrlo kratkom vremenu
Завдяки цьому пристрою місце аварії можна визначити набагато швидше, ніж раніше.
dobijemo one najbitnije podatke koje, koje su nam potrebne da bi aktivirali sve ono što je u datom trenutku za dati događaj potrebno.
Отримавши необхідні координати, рятувальні служби зможуть вдвічі скоротити час, який знадобиться на те, аби дістатися до місця дорожньо-транспортної пригоди. За кілька хвилин швидка допомога, пожежники, поліція зможуть прибути на місце.
Bitan je automatizam. Nesreća se desila, odmah E poziv ide prema centru jedan jedan dva, odmah minimalni set podataka ide prema centru jedan jedan dva.
Дуже часто постраждалі перебувають у шоковому стані, їм важко визначити точне місце аварії. Ця система допомагає у таких випадках.
Znači, isključen je u cijelosti ljudski faktor.
Час та координати події надсилаються автоматично до центру сто дванадцять, без зайвих ускладнень.
Tehnologija je odradila brzinu, vrijeme i poziciju.
Асоціація автоклубів Хорватії забезпечує водіїв технічною допомогою. Вона може попередити про пробки на дорогах. Система електронного виклику також допомагає подолати мовний бар'єр. Це особливо важливо у таких країнах, як Хорватія. Адже мало хто з туристів, які відвідують цю країну, говорять сербо-хорватською.
Зараз інженери працюють над тим, аби зробити єдину систему для всіх європейських країн. Вони прагнуть добитися, аби кордони не стояли на заваді отриманню інформації про дорожньо-транспортні пригоди.
To make it automatic, you have to connect, you would have to connect it to the sensors in the cars.
Для того, аби взагалі автоматизувати процес, пристрій має бути підключений до різних датчиків у корпусі автомобіля.
The, the sensors can trigger this. We have been playing with, with those devices during our tests in the lab, so we would, we would simulate this by shaking a box.
У випадку аварії датчики будуть спрацьовувати. Часто в лабораторних умовах ми ставимо такий експеримент. Просто розхитуємо корпус, розхитуємо та дивимось, чи працює eCall.
And we would shake the device and see if it would trigger the, the e-call.
Очікується, що система електронного виклику буде запроваджена у Є С вже у дві тисячі п'ятнадцятому. Відтоді цей пристрій стане обов'язковим для всіх нових моделей, що продаються у Євросоюзі. Але чи можуть сучасні технології не просто повідомити про аварію, але й попередити її? Чи можуть водії взагалі навчитися уникати небезпечних ситуацій? Виявляється, що автомобіль взагалі може обійтися без водія. Він може в автономному режимі гальмувати, розганятися, і все це завдяки спеціальним датчикам та системі точного позиціонування.
Drücke jetzt diesen äh, Have It-Knopf und das ähm, Fahrzeug setzt sich dann in Bewegung und fährt im hochautomatisierten Modus.
Коли я натискаю на цю кнопку, автомобіль повністю переходить на автоматичний режим. Ось тепер він уже їде самостійно, при цьому він постійно сканує місцевість у пошуку можливих перешкод.
Das heißt, es fährt automatisch, scannt die Umgebung nach Objekten und würde eben entsprechend auch bremsen, wenn ein Objekt auftaucht oder ein Hindernis auftaucht.
Якщо знаходить, негайно гальмує.
Європейські дослідники та автовиробники вже створили кілька демонстраційних версій таких моделей. Вони обладнані пристроями, які роблять їзду більш безпечною, екологічною та просто цікавою.
Wir haben in diesem Fahrzeug eine Vielzahl von Sensoren äh, verbaut, zum Beispiel ähm, hier an der Seite, in der Mitte und äh, auf der anderen Seite erzeugt dieser Sensor eine <clears throat> Vordersicht, äh, auch ein Teil noch von den äh, Seitenbereichen.
На цій моделі встановлено багато датчиків. Ось тут посередині і з протилежного боку лазерні радари, які збільшують кут фронтального спостереження. А тут прямо за дзеркалом система навігації. Вона визначає, на якій саме ділянці траси та на якій смузі руху цей автомобіль.
Darüber hinaus gibt es hier hinter dem Rückspiegel <clears throat> ein Spurerkennungssystem. Dieses Spurerkennungssystem detektiert, wo befindet sich der Fahrer innerhalb der Fahrspur.
Для вивчення взаємодії людини та автомобіля у різних дорожньо-транспортних умовах вчені використовують комп'ютери-симулятори, як завдяки автоматичним системам досягти більшої безпеки. Це головне завдання на сьогодні для тих, хто розробляє нові моделі.
Ähm, für uns ist es halt wichtig, bei diesen Automatisierungen zu schauen, wie ist es möglich, einen Übergang zu schaffen von <clears throat> dem menschlichen Fahren zum automatischen Fahren und auch die Transition wieder zurück vom automatischen Fahren oder hochautomatisierten Fahren zum Fahrer.
Якщо говорити про автоматизацію, тут надзвичайно важливо визначити оптимальний спосіб перемикання ручного управління на автоматичне, а також ступінь розподілу функцій між водієм та технікою.
Die Frage ist, welche Rolle hat der Fahrer in diesem Zusammenspiel und welche Rolle hat das technische System, das Fahrzeug in diesem Fall?
Цей експериментальний зразок автомобіля обладнано системою дублером, який керує автом. Система зчитує знаки на трасі за шістдесят метрів попереду.
Wenn die Spur erkannt ist, im Display hier der rechte blaue Button, wird die Lenkung aktiviert und man sieht, das Fahrzeug orientiert sich jetzt an der Spur
Коли починає діяти система дублер, на табло вмикається індикатор режиму автоматичного керування. Автомобіль рухається самостійно, відповідно до знаків на поворотах.
bis zur Kurve.
Однак, якщо поворот дуже складний, система сама передає управління водію. У майбутньому модель буде мати ще дві важливі функції. Вона допомагатиме уникати перешкод та змінювати смугу руху. Радар дозволяє автомобілю тримати необхідну відстань від інших автомобілістів. Для того, аби уникнути зіткнення, пристрій може негайно скинути швидкість, якщо хтось попереду несподівано гальмує або зупиняється.
Es gibt aber immer noch sehr viele offene Fragen.
Перед нами ще багато невирішених питань.
Können wir zum Beispiel die Unaufmerksamkeit des Fahrers länger zulassen?
Наприклад, чи достатньо мати лише десять секунд, аби компенсувати неуважність водія, або треба збільшити час контролю автоматики, як вплинуть на подібні ситуації високі швидкості, і чи змінить загальну картину те, що передавати інформацію будуть відразу кілька учасників дорожнього руху.
Über wenige Sekunden können es mehrere Sekunden sein. Wir müssen gucken, was ist denn mit höheren Geschwindigkeiten? Wie können wir damit umgehen? Kann die Fahrzeug-zu-Fahrzeug-Kommunikation in diesem Bereich auch etwas beitragen?
Розумна система управління не з'явиться на авторинку ще кілька років, але вже зараз немає сумніву у тому, що дослідницька робота у цьому напрямку триватиме. Вчені та промисловці об'єднають зусилля задля того, аби зробити європейські дороги безпечнішими та більш зручними.